Всім привіт-привіт! Ну, як то кажуть, не пеларгоніями єдиними. Знаєте, до початку війни дуже в мене була велика колекція орхідей і, мабуть, не менш велика колекція хижих рослин, комахоїдних маю на увазі, тобто діонеї, вони ж венерині мухоловки, росяночки різні, жиряночки кілька видів і, власне, ось сараценії. Сараценії в мене майже всі пережили наш від'їзд, коли ми вимушені були поїхати, тому що вони, власне, такі дуже толерантні до холоду рослини. Вони й зимують в мене при температурах десь близьких до нуля, через те ось так ось і не дуже гарно виглядають на початку весни, але вже літом повністю показують всю свою красу, ці їхні глечики дуже гарно розфарбовані, вони наповну ловлять мух, комах. Дуже-дуже мені подобається саме сараценія. З усіх ось хижих рослин це моя улюблена група хижих рослин. Дуже багато хижих, власне, у мене загинули, ті ж самі росянки, які більш-менш теплолюбиві. Ось, тому зараз колекція моя хижих рослин – це жиряночка, непентес, цефалотус, геліамфора та й, власне, сараценії, мабуть, все, що в мене наразі лишилося з моєї великої колекції. Сьогодні, друзі, планую пересадити свої сараценії, тому що пересадка їм потрібна кожного року, кожну весну. Їм потрібно з нуля, тобто повністю, повністю оновлювати їхній <coughs> субстрат, перепрошую. Чому з нуля? Тому що субстрат, в якому вони ростуть, він в основному кислий. Тобто це або кислий торф, але той, що, наприклад, продають для лохини десь, він не підходить, тому що він збагачений мінералами, тобто добривом. Такі для вирощування хижих рослин торфи не підходять. Це має бути кислий торф, але він має бути абсолютно бідний, тобто без додавання будь-яких добрив, мінералів і тому подібне. Мені особисто такий от ідеальний торф знайти складно. Я знаю людину, яка займається вирощуванням хижих рослин. Власне, в неї я й купувала всю свою майже колекцію. Вона продає готову торфосуміш спеціальну. Так, у ній класно ростуть рослинки, але доволі дорога вона, скажімо так. Тому для мене от ідеальний варіант – це просто використовувати мох сфагнум і додавати туди вимочений перліт. Що означає вимочений перліт? Це означає, що ви берете перліт, засипаєте його у якесь відро, там, миску, тазик, будь-що, заливаєте його дистильованою водою. Дистильована вода – це дощова, снігова тала, вода з зворотнього осмосу, тобто вода, яка повністю, повністю збіднена від мінералів, тобто вільна від будь-яких солей, чиста вода, без ніяких солей, тобто без нічого. Удобрювати хижі рослини ніколи не потрібно, вони живуть за рахунок того, що вони ловлять комах, і від цього вони всю енергію, тобто всі поживні речовини, вони отримують тим, що вони ловлять і перетравлюють даних комашок. Таке ось пристосування виникло в них, тому що вони живуть там на болотах, де дуже мало поживних речовин, де постійно стоїть вода, і там немає як такого дуже такого якогось розкладання чи багато органіки і тому подібне. Тому ці рослини в процесі еволюції призвичаїлись так, що всю енергію, все, що їм не потрібно, вони отримують саме від комах, які вони вполюють. А сарраценії, повірте мені, якщо їх особливо тримати на вулиці, це дуже-дуже такі прожорливі рослинки, які дуже багато комах можуть впіймати. Але, на щастя, їм переїдання не страшне, тому що деяким комахоїдним, таких як, наприклад, діонеї або венерині мухоловки, ну, дуже небажано їх перекормлювати, тобто, або щоб вони дуже багато цих мушок ловили, тому що в них буде переїдання. Так, тобто до субстрату звичайний мох сфагнум, тільки дивіться, сфагнум я купую, стараюсь купувати, знаходити у когось такий ось крупний. Тобто є такий сфагнум, знаєте, продають прям труха-труха, він не підійде, він дуже швидко псується і закисає. Ну ось і вимочений, власне, перліт. Тобто це мій субстрат, це мої рослини. Спочатку їх треба почистити, тому що, бачите, багато таких ось старих кувшинів за зиму. Якби взиму я їх досвідчувала і тримала при низьких температурах, виглядали б вони гарненько. Але, власне, оскільки вони майже без освітлення знаходяться в темній кімнаті, холодні зимували, то такий ось вигляд вони мають. Зимувати їм треба при понижених температурах градусів 5. Взагалі ці рослини виносять до 0 градусів, тобто я їх на вулицю виношу, коли температури стабільно вище нуля, і заношу я їх уже десь на початку листопада в будинок, коли температури стають менше 0 градусів, тобто йдуть якісь заморозки. А так ці рослини, власне, більше як півроку знаходяться на вулиці. До речі, рослини прямого сонця. Чим більше сонечка, тим краще. Єдине, що коли літо, коли жарко, спека, необхідно постійно тримати горшечки у воді. Тобто це ті рослини, скажімо так, які мають жити в болоті, тобто піддон, я ставлю такі ось мисочки або якісь кашпо-горщики, і там постійно має бути вода. Тобто ніколи вони не мають пересихати, тому що пересихання для них, власне, це смертельно. Ну що ж, давайте від теорії до практики будемо пересаджувати.
Так, ну це тільки я так вмію знімати, щоб ще й телефон <laughs> скупати в воді паралельно. Надіюсь, він у мене не накриється, бо тоді знімати мені не буде на що. Так, дивіться, хочу спочатку цю ось велику даму пересадити. О, вона така над горщиком сантиметрів 50, якщо так, і плюс горщик. Потрібно обрізати ці ось старенькі кувшинчики. Вже, мабуть, всі з вами пересаджувати не буду, бо то буде надто довго. Ось буквально кілька рослинок, щоб ви зрозуміли суть, якщо раптом хтось зацікавиться <laughs> сараценіями і буде, можливо, комусь корисно. Тому давайте почнемо з цієї. Ой, дами, перепрошую. Так, знімаю я цю опору. Так, я надіюсь, вам щось видно, бо це ж капець, яка вона величезна. І я в камеру нічого не бачу. Дивіться, кувшинчики, якщо вони трошки частково зіпсовані, я отак ось частково їх і ріжу. В принципі, потім вони більш ймовірно взагалі відсохнуть, коли почнуть нарощуватися нові кувшинчики. А ті кувшини, які ось так ось, так, бачите, є такі, що до основи зіпсовані, їх можна отак ось дістати, але лише якщо вони повністю сухі. Якщо знизу ви бачите, що вони трішки живі, то краще не виривати, тому що ви пошкодите ризому. Там от всередині є таке, грубо кажучи, як кореневище, тому потрібно стежити, щоб його не пошкоджити. Це ось, до речі, бутончики. Ось один, там ось другий бутончик, тобто вони ще і цвітуть. Якщо хтось не знав, я вставлю фото, в принципі, або, можливо, покажу, коли вони в мене зацвітуть. Тому не забиратиму ваш час, зараз почищу рослинку і тоді продовжимо. Так, ось, власне, почистила, зрізала отакі ось верхівки, так, зіпсовані. І, до речі, хочу вам показати, так, надіюсь, видно. Ось, бачите, ці ось всі глечики, тобто всі оці пастки, ну, от такі от, так, грубо кажучи, кого візьмемо? Ось це ось пастка, яка ще так більш-менш не зіпсована. Оце ось такі ось їхні глечики. От туди ось залазять комашки, і вибратись вони звідти не можуть. І ось так ось, це ось уже такі <laughs> майже перетравлені комашки. Звісно, ці глечики, якщо вони отак повністю заповнюються комахами, тобто мухами, вони потім псуються, ось як тут. Тобто, ну, все-таки мухи це теж органіка, так, вони там починають гнити і тому подібне. Рослина їх так швидко перетравити не може, бо їх там дуже багато. І самі кувшини теж можуть псуватися, тобто від переїдання. Якщо ж ваші сараценії десь знаходяться на балконі і там рідко якась мушка в неї впіймає, то взагалі кувшинки, звісно, набагато довше виглядають такими гарненькими, акуратненькими і не зіпсованими. Так, власне, що, будемо зараз діставати. Так, ставлю штатив. Ще мені ж потрібно, зараз знайду якийсь посуд, щоб висипати субстрат. Так, дуже надіюсь, вам буде видно.
Так, дістаємо її. Це, до речі, флава орната, здається. Отакі ось всі сараценії з довгими такими ось кувшинками, це в основному флави. Була в мене флава Максима, але вона в мене пропала. Це ось флава орната. Субстрат потрібно повністю висипати, звільняти повністю від цього ось старого моху. Бачите, він у мене вже майже теж перепрів весь. Так, максимум, скільки можна, я рукою звільняю. Потім дивіться, якщо вже далі в нас не виходить, так, на поміч нам приходить водичка, в яку, власне, і впав мій телефон. І таким чином, тобто виполоскуємо кореневу систему максимум. Там вже прям страшно-страшно не потрібно вичищати. Бачите, вона вже, в принципі, вільна від моху і від старого перліту. Також, до речі, від'єднала одну малесеньку поділку. Обіцяла поділитись з однією людиною. Ось. Взагалі сараценії розмножуються ризомами. Так, вони ще й розмножуються насінням, але насінням це настільки довгий <laughs> і невдячний процес, я вам хочу сказати. Ну, дуже багато часу це все займає. Ось, тому краще, в принципі, поділками. Вони ось розламувати чи відрізати, розрізати, залежно від кущика. І це вже поділку садите собі, і у вас, по суті, нова рослинка. Цій моїй рослинці вже, мабуть, третій рік. Куплена вона була ось такою одною поділкою, тобто, в принципі, доволі непогано сараценії розростаються. Так, ну і, власне, посадка. Беру такий ось горщик. В принципі, сараценям не потрібні великі горщики. Ви бачите, тупо на розмір кореневої <laughs> берете і не потрібно нічого мудрувати. Але я беру цей, а не оцей, бо цей високий. Та рослина росте дуже висока і він, цей чорненький, він зовсім не стійкий. Оцей буде більш стійкий. Також квадратна форма теж не обов'язкова, який є, такий садите. В принципі, нічого такого. Насипаємо субстрат. Так, можна ось сюди ось трошечки всередину, отак ось, бачите, ось так ось, я надіюсь, вам хоч видно, бо я в екран зараз не дивлюсь. Так, таким ось чином опускаємо і, в принципі, отак ось, ну, трошки затрамбовуємо, не сильно, але затрамбовуємо. Тому що рослина не буде триматися просто так ось у мохові самому. Більш-менш центрую, тому що рости вона буде, в принципі, на всі сторони.
Ось таким ось чином. Ризому, до речі, не потрібно дуже сильно заглубляти, тобто на якому рівні вона росла, не потрібно її утоплювати. І отак ось. Пересадки я роблю щорічно весною, а вже субстрат або купуєте професійний торф кислий, також з перлітом зазвичай його мішають, або тоді, не знаю, мох сфагном, мені в мосі дуже гарно вони ростуть і набагато краще навіть, я б сказала, чим в торфі. Але сфагном потрібно або купувати такий ось якісний, або якщо у вас той такий зовсім тоненький, то його дуже часто доведеться змінювати. Так, друзі, все-таки водичка затекла мені в об'єктив, я бачу, тому пересадила лише одну рослинку, надіюсь, з моїм телефоном все буде окей. Да, вибачайте за таку мутну картинку, це все водичка. Тому далі буду вже пересаджувати саменька, надіятися, що телефончик мій оклигає. Буду зараз пробувати сушити. Гарного всім дня, настрою. І колись уже, надіюсь, покажу вам, власне, результат пересадження рослинки. Гарного всім дня, до нових зустрічей. Бувайте!